Лижній мікс сорту крем плюс екстра. Вага мішечка десять кілограмів, ціна три шістсот сорок. Жіноча лижня курточка. Розмір тридцять восьмий. Чоловічі лижні штанішки новенькі з біркою. Розмір ікс ель. Чоловіча лижня курточка. Розмір L. Жіночі лижні штани розмір пише сто шістдесят чотири. Чоловіча лижня куртка. Розмір сорок два. Лижні штанішки розмір сороковий. Ще одні лижні штани. Розмір жіночі, розмір L. Чоловіча лижня куртка.
Ну та і що мені з того?
Розмір ікс ель.
Що напишу? Беру.
Лижні штани чоловічі розмір п'ятдесят. Жіноча лижня курточка розмір М. І останнє це є чоловічі лижні штани на шлейках. Розмір L. Це був лижній мікс сорту крем плюс екстра. Вага мішечка десять кілограмів, ціна три шістсот сорок.